Добрий ранок пацанчики біжимо на автобус тоже не встигаємо. А -а -а. Починається якийсь дощ. Day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were awesome. so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. Stop us like a good drug. Yeah, never run. We lost. hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you would show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Почався дощ такий нормальний, скажімо. Тут укриття ніякого немає. Що пацани? Цей в нас третій-четвертий день, не пам'ятаю точно. Я вже, я вже майже на місці і життя тут зовсім не таке легке, як здається, бачите, позаду мене от, людина просто спить на вулиці. І таких тут багато, От, якщо по вулиці зараз гнути, там купа людей спить. Такі неблагополучні, якісь незрозумілі. От, зараз в небі якийсь private джет летить, чись літак особистий. Наскільки великий контраст життя, просто словами не передати. Що, ми працюємо далі, пацани? Ми працюємо далі. Йдемо до нових звершень. Будемо працювати. Зайшов випади каву, не цей просто такі чайники скліні, знаєш, які постійно гріються. Ну, ніби як на фільтр, але мені здається, це, це звичайна кава якась. Просто на мені майже повну кави і зверху молока просто так, з баклажки такої. Все, пий.

Cloudy, but normally you can see all of downtown. You can see all of Speed raps like a heart attack. Fast fatal heart impacts. Past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and pass I back up my actions. Fact don't ask, grab reactions. Jack attack with every word and act with class as they hear me snap. I got nothing to lose. Cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now. Y'all can rest in peace. Now you're dead to me, so peace out, remember you're discreet Keep ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out Listen on repeat now and weed out all the weak now Get up and make a change, don't remember yesterday If you got something to say, speak your mind before your are great Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change Everybody stays the same, so be different, make a name just like, like a just like a soldier, I keep on moving forward, on moving forward. Always getting closer Так я уже в the по I'm Сьогодні у нас плечі летскоу раша зайнятися вставляти? Можуть. Туалет. Можуть. Реструм. На версію масла. Може бути. Такий я чоловік до нас в гості приїхав. Так, э, на мене це. Краще, э, найзаможніший чоловік. Холостяк Західної України не я, ось цей чоловік покаже. Добрий день, добрий день Дивіться, до речі, який стиль, просто. Чу Це Називається дача військової області. Але не золоті. Що саме? Не золоті красавки. Ну та схопи. Слітній стиль такий, знаєш. Так, зразу у нас Два зйомки. Зараз Ладно. Ми щора, плечі, зробимо полайн. Це неділю, всі вже вдома віддихають, звичайно, тут реально багато людей. Це було дня, ну не вийшли ми з днем тренуватися. Довго будемо тренуватися ввечері, Я думаю, вам це не помішає. помічаю. Найголовніше, що тренажери все він. Це він. Десять пацани, ще прийти не з пустими руками. Банка протеїна. <ріху> Далі. <Дальше. ріху> вот Аміно і креатин. <smair> Тепер наберем, так, да? Пішли тренуватися. Катя вам покажу, Катя за камерою. Ну. Юра вже розпаковує подарунки, ще не спів Може маєш якусь карточку, може є, знаєш, закрутити, щоб у мене... Давай, походу, нормальна, нормально Другий раз забуваюся. Ну, якраз бач, попробуємо. О, вже хотів, що туди не налив. О. Було б добрий Бумажку, помашка. У нас немає штраф. Дівчата, це купує питання. Да. Ну, Срічно термінатор, він не кажу, він навіть не дихає, по ньому його взагалі немає. Він ну, ваги не чує. Я тихою. Давай. Значит, три. Ти три. а ти дихаєш так, щоб поняв, щоб ми гантелі поняли, що тобі не тяжко звали. Бачи, да, візьмуть. так, так, так. Да. 20, да, да, правильно. 20 ще менше можна менше не? 15 можна Там пішов? Після фізичної на інше фізичне. Да, так звісно Працює Так, що 55, 60, 60 Не є зле. А, Ваші Підйом в 4.30, мувінг, пара годин сну і тренування в коло з такими людьми. От що творить бажання. А. Коли щось хочеш, відмаски думаєш. Зараз я проходив такий тяжовий іммігрантський труд Артема Долгіна. Це точно. Слухає е, в наушниках зараз його, так? коли працюєш, їдеш, ти не висипаєшся в автобусі. Така тема. А дивіться з якими людьми? Да. да. Дивись. Це Я б сказав, ти найуспішний фітнес-тренер України. Один із. Саме естетичний. за 100%. Саме красивий, найуспішний, Ну Мої, мабуть, один з найбагатших криптовалютчиків України за 100%. Колостяк. Колостяк, до речі, дівчата. Всі дівчата, які на мене підписані, от, будь ласка, придивіться до хлопця. А, так. А, ті, да, та, ж, діалок, нормально Я дивився, що половина. Такі. Філья, я дивився, втай, половина з них підписана на нього, так що, вони, а, так що на тебе вони ловлять і на одну удочку. Але кажуть, я закинув Феррарі тоді, що в гараж заїхала. мені вже пишуть Марко, Марко приїхав. Прикинь? Здорово, зліва, коротше. А ти знаєш, до речі, тут за Феррарі, ти її просто так не купиш. Я вже чув, мені серію. Юра, мені Юра. Давай, погнали, погнали. Проходять сяр. А ти ж раніше також трудився, да? В мувінгу там? Чи в в так.

На день. Він... Кажу, що ти носиш? Каже, да мені єску, кажу, тобі М-ка треба, він такий. Візьму ще С-ку. Візьму ще ще одну С-ку, ще дві М-ки і ще Л-ку, каже, візьму підліду, ще комусь підліду. буде. Щедрий три чоловік. Yeah. Yeah. Дівчата, я не знаю. Як ви Ви вільні далі чи маєте якісь плани? Были <спільно> майки по далі? далі. не знаю. Але, з натом, ще а возникше вийшов проти, але якщо ви поїдете. Хочу, саме не хочу, хочу і їдь туди Ні, ви мене відвезіть додому, а далі їдьте куди хоче. Так, коротше, як ви я просто здурію. Що, ми їдемо додому, їсти і потім до Марка залетимо. До дівчат, так? Да? Е, ну, Катюшу лишаємо вдома. Ну так, да, е. по-любому. Е, і що? І інтерв'ю будемо давати дівчатам. Ладно, жаль. Катя, що таке? Я не знаю, що треба, що має бути на кону я не знаю, нічого не має бути на кого ну, ще про нього таку да. дівчину. Нічого не було. Навіть... Я не знаю yeah, Навіть якщо буде казати Ferrari не... Опа, пішов газу давати. Добав зараз буде рвати з місця, гарантію диви, дивись. Так, давай. <реш> <реш> читаємо. <реш> <реш> а я хочу сказати, ні, а не піра. <реш> не". І щоб ти поняв, за цілий день жодний люди. Я пару разів підходив. Там в нас теж у нас типа, у нас в апартаментах теж там є басейн, все є, ніхто не приходить навіть. Джакузі. Бляха, не знаєш, що Бутуман. Там зліва видно. Скільки такі апарти обходяться? До речі, в місяць короче, вони обходяться. Я так в Місяць 18 тисяч. А, тобі. Мені. 600 доларів, ніж зараз. Тому що по, по, різна кількість днів, різна цей, сума виходить. 100 баксів за ніч. 600 баксів за ніч. Чоловік платить. Дурний чоловік. Багатий чоловік, а не дурний. Плавиє, що тут зможна. От скажи чесно, міг собі подумати, що раніше... Дозволиш собі такі апарти за 600 баксів в день. Я думаю, що 100%. Тобі твій дестрак справді очевидно. Тут стрьом, що чесно при це було. Ну просто так знаєш, зараз щось як ти тому значення не продаєш. А якщо так, як ти кажеш, стати... Оглянутися назад, правда, подивитись. Щось нереально. Типу, скільки два місяці працювати треба кого знаєш? В Україні, щоб без Дивись відразу. Джакузі, Джакузі. і собі помився, як людина нормальна. Ой, я завтра шості мене живі так. А, все пане. Я чисто до після обіду. До після обіду і все ще відомі речі.